Огляд Хонди Діо Cesta. Хонда Діо тридцять чотири Cesta. Отже, так, карбюратор оригінал, все практично оригінал, було тільки замінено поршневу групу. Так, далі ножка все ціленьке, було трошки люфт, замінені втулки. Резина в хорошому стані, тормоза все працює, стопи, повороти все працює. Вихлоп все добре. Сідушка оригінал. Зеркала вже не оригінальні, китайські. Корзина в хорошому стані, передні, переднє колесо також в нормальному стані. Тормозні диски також все. Світло, повороти, сигнал, ближній, дальній, все працює. Так, пробіг даного скутера три тисячі вісімсот тридцять шість кілометрів. Даже оригінальний брелочок з Китаю. Так, бардачок відкривається, бардачок для бензину також відкривається. Це для е, сві-, свічі, свічки, щоб знімати її комфортно все. Так, вентилятор, пластик все ціле, знизу все ціле, не побите. Є такі невеличкі, невеленькі потертості, але це ні на що не впливає. Барда, е, задній щиток, все добре. Ось так. Багажник. Багажник місткий. Відкривається з ключика. Ось є багажничок. Вміщається шлем. Акумулятор не працює. Далі сідушка, все в хорошому стані, все оригінал, все добре. Так, масло. Маслозаливна пробка тут є. Масло є. Відкривається, дуже компактно все тут робиться. Відкривається, заливається. Далі перший запуск. Він стояв, труба холодна, нічого не, ніде не тепленьке, не раз, ну, не запускався, зараз буду запускати. Так, ключики запуску. Підкачки два-три рази. Три. Включив запалення. Заводиться з півтичка. Ось така робота. Обороти плавненькі, нічого не піднімаються, вихлоп хороший. Ну, хороший апарат. Тяга хороша.
Сигнал працює, повороти, все працює. Все, клапан спрацював на холостому. Вихлоп шикарний. Працює рівно, тихенько, ніяких проблем. Ну, ось саме мінімальні обороти. Хороший скутер. Кому потрібно, дзвоніть. Габарит ближній працює, світло дальнє, ближнє.